Заїхав нам Peugeot ion. Це електричка з запасом ходу до 130 км заявлених. Реально влітку проїжджає 110 і взимку орієнтовно 70 км. Це чистий у нас 18 рік, пробіг у нас 7200 км. Пробігу взагалі понти. Комплектація: склопідіймачі, передні, задні, система безпеки ESP, електрорегулювання дзеркал, підігрів дзеркал, автоскладування дзеркал, підстаканники, пічка, кондиціонер і датчики світла є. Ззаді тонування. Задні спинки у нас нахиляються і складаються в рівний пол. Багажник, виходить, як для такої малишки, то взагалі величезний. Автомобіль зараз на французьких номерах, але виписуємо договір купівлі-продажу, підв'язуємо до транзитів, і ви будете першим власником.